Товариство, вітаю всіх із сьогоднішнім святом, із днем народження нашого провідника, з днем народження Степана Бандери. Цим святом ми розпочинаємо новий 2016 рік, рік, який для нас буде не менш важким, ніж попередній, рік, який буде сповнений важкої боротьби. В першу чергу це боротьби з зовнішнім окупантом на Сході, де зараз тисячі наших побратимів, солдат Збройних сил України, бійців добровольчих батальйонів тримають на своїх плечах небо, утримують ворога на різних напрямках фронту. Нас чекає також боротьба із нашим внутрішнім ворогом. Нас чекає також боротьба із тоталітарною системою, яка сьогодні активно будується в Україні. Сьогодні за ґратами, за тюремними мурами знаходяться наші побратими. Це знову ж таки ті самі добровольці, знову ж таки громадські активісти. І завдяки громадському тиску, який робили українці, який здійснили українці на несправедливу судову систему, на несправедливу міліцейську систему. Сьогодні ми вже маємо перші зрушення. І ми бачимо, що наші новітні політв'язні починають потрохи виходити на волю. Спочатку під домашні арешти, потім під інші засоби утримання, які не передбачають безпосереднього ув'язнення в слідчих ізоляторах і інших місцях позбавлення свободи. Це наше досягнення, наша невеличка перемога. Але пам'ятайте, що боротьба наша буде дуже великою. Наступним нашим завданням є визволення моїх особистих побратимів, хлопців, з яким я півроку воював у Пісках, з якими я зачищав Мар'їнку, з якими я стояв під Донецьким аеропортом. Це друг Дубенко і друг Агроном, яким шиють справу у так званому тероризмі, на яких влада хоче повісити загибель бійців Національної гвардії. Сьогодні влада робить із добровольців, із героїв війни, намагається склепати образ ворога для пересічного українця. Тому наша задача, в першу чергу, не допустити цього, зламати, власне, цей рабський тип мислення і не допустити створення в свідомості українця, що український солдат – це якась загроза для пересічного українця. Навпаки, ми маємо донести це світло, що сьогодні українське вояцтво – це єдина гарантія існування української держави, що сьогодні українське вояцтво і ті тисячі волонтерів, які годують і одягають армію, це, власне, запорука існування української держави і це запорука майбутнього кожного українця, кожного українця, яке будується безпосередньо нами.
Тому будьте готові до цієї боротьби. Ця боротьба торкнеться кожного з вас. Тому що ви є творцями свого майбутнього, ви будуєте свою державу, ви творите майбутнє своєї нації. Тому не бійтеся цієї боротьби, не бійтеся відповідальності і не бійтеся ініціативи. І тільки з таким алгоритмом ми здобудемо дійсно українську самостійну соборну державу, за яку боровся Степан Бандера. Тільки тоді ми зможемо стати гідними слави і величі своїх предків, які боролися віками перед нами, які передали нам естафету цієї боротьби. Тому будьмо разом, йдемо спільно до перемоги. Слава нації!